Майстер-класу, в рамках якого ми з вами будемо навчатися створювати справжню українську писанку.
Є така давня українська традиція перед Пасхою розмальовувати пасхальні яйця. Сьогодні наші дітки, які проживають компактно в центрі допомоги Інвестохіллс, будуть долучатися до українських традицій і вчитися розмальовувати писанки. Для когось це буде вперше в житті, для когось це вже не перша така, не перший досвід.
Діти знайомляться з волонтерами і займають місця за великим столом, де для них вже приготували все необхідне приладдя – дерев'яні яйця для розпису, пензлики та набори фарб. На першому етапі важливо обрати фон, який має символічне значення.
Я обрала жовтий і, і чорний колір, тому що це дуже гарно. Чорний мені просто подобається, а жовтий – це колір сонця, як сонце виглядає. А ще я блисківками зараз покрию його і буде похоже.
У пасхальному циклі свят традиційно були ігри. Молодь будувала різноманітні вежі, каталася на гойдалках, водила хороводи та катала яйця. Тож під час майстер-класу, поки фон писанок підсихає, волонтери влаштували для дітей веселу естафету з великодніми яйцями.
На старт! Увага! Руш! Так, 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 так. Обмінюємося обережно.
На яйцях зображували всі символи, що були важливими для людей у різні періоди. Зокрема, сонце, місяць, зірки, вогонь, вода вважалися оберегами. Тож після веселої руханки діти починають розписувати великодні яйця. Волонтери радять їм думати про близьких та рідних людей, яким потім можна буде подарувати готову писанку.
Ми хочемо навчити їх основам національного мистецтва, хочемо навчити їх розуміти символізм кольорів або бачити символізм в певних об'єктах і явищах, як бачили його наші предки. Хочемо навчити їх під час здійснення якихось мистецьких вправ думати про тих людей, які для них є підтримкою, які для них є близькими. Тому що писанки традиційно робляться не просто так, вони робляться для когось конкретно, з певними побажаннями.
Поки діти зайняті виготовленням великодньої писанки, їхні матусі навчаються робити свічки. Подібні заходи проводяться в центрі допомоги щотижня. Наразі тут мешкає понад п'ятдесят осіб, зокрема і двадцять дітей. І всі вони чекають на приїзд волонтерів та соціальних працівників з нетерпінням.
В першу чергу робимо акценти на наші національні традиційні свята, традиційні заходи для того, щоб виховувати у людей патріотизм, любов до родини, для того, щоб відволікати їх від тих жахіть, які вони бачили в окупації, для того, щоб Трошки відволікати від, від їх стресових ситуацій, від їх проблем, труднощів, дати зрозуміти, що життя продовжується.
Они э, помогают нам выжить. Они просто нам вселяют какую-то надежду, немножко у нас настроение улучшается. И вот девочка моя стала, она улыбается.
Великодні писанки розфарбовані, свічки виготовлені. Свято завершується чаюванням зі смаколиками. Та волонтери вже готують нові цікаві активності. Тож нудьгувати діти точно не будуть. Олена Машталяр, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.